Уявіть собі поле бою. Козаки стоять пліч-о-пліч, шаблі блищать, а ворог наступає. І тут, замість звичайної вправи, вони починають танцювати. Але це не розвага, це гопак, бойовий танець українських козаків. Гопак – це більше, ніж просто танець. Він уособлює силу, мужність, свободу і національну гордість українського народу. Його історія тісно пов'язана з українськими козаками, культурою та бойовими мистецтвами. Гопак виник у 16-17 століттях у середовищі запорізьких козаків. Спочатку це був не танець, а елементи військової підготовки та бойового мистецтва. Козаки демонстрували свою фізичну силу, спритність і майстерність у бою через елементи, які потім стали основою танцю. Мало хто знає, що гопак існує не лише як танець, але й як бойове мистецтво. Бойовий гопак – це система бойової підготовки, яка поєднує елементи танцю з бойовими прийомами. Назва гопак походить від слова «гоп», яке козаки вигукували під час стрибків або акробатичних трюків. Гоп символізував не тільки різкі рухи в танці, а й енергію та бойовий дух. Гопак відомий своєю складною технікою, численними акробатичними елементами, такими як стрибки, перевороти, присідання та розтяжки. Одним із найвідоміших елементів є присядка, характерний рух, коли танцівник присідає і швидко змінює положення ніг, торкаючись землі руками або ногами. Кожен рух гопака символізує певний аспект козацької культури. Танцівники імітують дії козаків: удари, захисні маневри, переслідування ворога. Часто гопак супроводжувався зброєю, такою як шабля або палиці, що ще більше підкреслювали його бойову природу. Гопак вийшов далеко за межі України і є відомим на міжнародній сцені. Його виконують на різних фестивалях, концертах і конкурсах у багатьох країнах світу. Гопак став символом української культури і є однією з найважливіших візитівок України на міжнародній арені. Сьогодні гопак – це не лише наш народний танець, це символ України як нації воїнів. Ми й досі маємо школи бойового гопака, де відроджуються козацькі традиції і виховується нове покоління сильних українців. Пам'ятайте, козацький гопак – це не просто танець, це жива зброя, це наша історія і наш характер – вільний, сильний і нескорений.